Продовжуємо випуск новин житлово-комунальною темою. Сьогодні звернемо увагу на важливий аспект – прозоре управління помешканням та ініціативу з об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Далі розповімо про процес формування системи ОСББ у Чернівцях, його переваги та особливості роботи. Одна з найбільших переваг об'єднань власників житла в ОСББ – це можливість мешканців самостійно контролювати управління будинком. Воно дозволяє їм більш активно брати участь у прийнятті рішень, що стосуються їхнього помешкання, і впливати на його розвиток.
Обов'язки ОСББ – це є безпосередньо утримання багатоквартирного житлового будинку, розвиток саме будинку, в тому числі заміна внутрішньобудинкових мереж, утримання. Це є спільне рішення співвласників багатоквартирного будинку щодо бачення, як здійснювати утримання і в подальшому розвиток багатоквартирного житлового будинку.
Так мешканці самі вирішують, що, коли і де ремонтувати в їхньому будинку.
Переваги ОСББ є те, що співвласники вирішують саме, що вони хочуть робити, які суми вони будуть оплачувати щомісяця за рахунок утримання. Можна створювати безпосередньо фонд ОСББ і далі у разі виникнення певних якихось аварійних ситуацій виконувати негайно дані роботи. Тобто фактично в ОСББ є на рахунку ці кошти, вони розпоряджаються ними.
Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку може складатися як з однієї багатоповерхівки, так і з декількох. Нині у Чернівцях зареєстровано майже 400 ОСББ. Людмила Думітращук – голова ОСББ двох багатоквартирних будинків на бульварі Героїв Крут.
В нашому ОСББ 200 квартир, 10-поверховий, 5-поверховий 10 під'їздів, 125, і у нас 72 квартири.
Каже, рішення створити ОСББ розв'язало мешканцям руки у багатьох організаційних питаннях. Відтак вдалося здійснити чимало ремонтних робіт задля покращення стану будинків.
І багато зробила. Зробила дашки, зробила плітку, зробили двері, поробили багато чого, поробили у підвалах. Ну, десь до 300 метрів труб тепломережі, по тепломережі. Тепер зробили 8, 4 під'їзди по холодній воді і лишається нам іще 8, 4, 5 під'їздів залишилось от мені зробити.
До слова, у 2017 році ОСББ «Бульвар 9А» нагородили у номінаціях «Кращий під'їзд» та «Кращий фасад будинку», за що об'єднання отримало грошову винагороду. А сам процес створення організації співвласників багатоквартирного будинку вимагає певних кроків і процедур. Допомогти з цим готові у департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради, каже Ігор Ніколенко.
При департаменті є сектор по роботі з ОСББ, Які нададуть безкоштовні консультації і здійснять супровід для того, щоб здійснити, ну, створення ОСББ. Тому чернівчан запрошуємо в департамент, це безпосередньо 619 кабінет, сектор по роботі з ОСББ. Нададуть всі консультації, допоможуть здійснити супровід щодо створення ОСББ. Звертаю увагу, що це є безкоштовно.
До слова, ОСББ дозволяє мешканцям безпосередньо впливати на тарифи і ціни, контролювати всі процеси, які відбуваються з їхнім житлом, а також забезпечує можливість участі в енергоефективних програмах. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.
По-моєму, день видно передали.